Перепрошую.
Да.
Чи можу я вас спустити?
Сфоткати?
Да.
А, да?
Да, я знімаю випадкових людей.
Да.
У нас такий випадок.
А такий випадок у нас сьогодні.
Тож, хочу запропонувати вам портретик.
Фотографію?
Да. Знімаємо, да?
Да, давайте.
Давай. Нормально, я тобі покажу. Вона?
Ебать, живі фотки, вообще, що не піднімаю.
Клас.
Прикольно, гарно, гарно.
Розкажи про себе.
Та я що? Я починаючий виконавець теж, що можу про себе розказати?
Що виконуєш?
Да, альтернативну музику. Місто Dyva Kyiv, шукайте всі на всіх площадочках. "Передай любов" називається трек. Дуже-дуже любимо всіх. Дуже дякую.
Клас. Давай.
Все, давай. Гарного дня.
І тобі.